Вітаю, шановні глядачі, на своєму каналі. Я дуже рада, що ви знайшли декілька хвилин провести цей час зі мною та моєю родиною. Я, як і в минулому відео, обіцяла вам показати наш санвузол, я свою обіцянку виконую. Хочу наголосити тільки на одному моменті. Мій чоловік робив цей санвузол за короткий термін, власноруч, з мінімальною допомогою та в той час, коли я і Соломія були за кордоном. Він знімав для себе. Ти що там мамі музику включила? Соломія грається на піаніно та танцює. Він знайшов в телефоні ті записи, той архів, який він знімав для того, щоб показати мені або е, друзям, або родичам. І я вирішила, що тут треба вам показати так само. Я заздалегідь вибачаюся там за формат, за якість відео та за російську мову. На той час він якраз переходив на українську мову. Йому дуже важко це дається і до сих пір. Тому дуже не критикуйте, я додала українські субтитри, щоб не так воно різало слух рашистською мовою. Ну що, як я і обіцяла, показати вам наш санвузол в цьому відео. Тож, погнали! Це наша ванна кімната.
Колись була комора. З Харкова привезли е- пральну машину, якісь ці
Пральну машину. Комодик такий
комодик, да. З Харкова забрали. У нас в бані була таке дзеркало.
було.
Було таке дзеркало. Ось нам на мусорки знайшли.
В цій рамі ми поміняли дзеркало, тому що, ну, не знаю, як ви до того від... ставитесь, як ви до того відноситесь, але я боюсь старих дзеркал, тому ми е, тут поставили нове дзеркало, але рама залишається старовинна.
Ми її не фарбували, нічого не робили.
Е, вона не фарбована, не шліфована, вона і буде залишатися в такому стані.
Цей бойлер купили тут же, по місту.
Вже по місту.
Да, на вісімдесят літрів. Ну, я думаю, що вистачить на родину.
У нас, нас троє, тому вистачає.
З трьох. Так. Проводка по всій хаті стара, а сюди треба навантаження. Я тут нові провода кинув.
Щось потужне треба сюди, так?
Так. І, бо підключається бойлер, підключається пральна машина, підключається там насос, ну багато чого.
Насос і ще обігрівач.
То, то окремі провода сюди провів. Разводка вот такая вся. Стиральная. То под полотенцесушитель будет. Бойлер повесил. По автоматам все. Стиралка отдельно, бойлер отдельно. Насосная станция тоже отдельно. Ох, що ще?
Давай, е, душова.
Душова. Зробив таку душову.
Е, стіни у нас тут з фанери, звичайної. Але що я зробив? Зробив звичайну перегородку з десятки е, того
Піноблок.
пеноблоку. Пофарбував її е, спеціальною гумовою фарбою.
Фарбою.
І стіни ці дві теж багато шарів. Я не знаю скільки, два, три, чотири рази я фарбував, замалював просто все е, такою, такою гумовою фарбою. Вот такая у нас была комора, но уже что-то вырисовывается. Прогрунтовали сегодня стенку, которую выклали, выложили, так что все в порядке.
In you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Піддон привіз з Харкова, валявся у курей там. Ось. Вмонтував, в принципі, підійшов. Той сміситель я, мені друзі подарували, а це все остальне е, вже я купив нове. Тут прохолодно і все одно вологість збирається і трохи цвіте. Пліснява там збирається. Немає ем, як вентиляції такої файної немає і не прогрівається повністю.
Вентиляції немає.
І трохи та приміщення тут трохи сировате, там може бути грибок.
Приміщення там.
Е, унітаз поставив е, з цієї сторони, підвів каналізацію. Е, з Харкова привіз унітаз. Промучился ставить унитаз. Почему? Потому что через керамику просверлить э, очень сложно. Що ще? То синя труба заходить, то вода. Вот таким экскаватором прокопали траншею від криниці. В криниці дробина, вже труба виведена. От там підсипана вона. Засипали поза хатою. Ось труба. Іде, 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 іде. Іде, іде. Ось так іде. І сюди буде виходити. Отак от. Сюди вийде, а звідси піде каналізація. Отак канашка пойдет сюди. Канашка, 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 канашка. І ось кільце вже стоїть. Чуть-чуть. Вода дуже, дуже близько. Дуже. Ось так.
І сюди підходить до насосу станції. Але звідси вже пішла розводка. Пішла холодна вода, пішла на вулицю та вода, я зробив.
О, навіть я не знала того. <laughs> Я знаю, що стоїть насос, а коли, куди, що і де з нього, нічого не знала. Тепер то перший раз чую.
Ну, е, нічого, зробив розетки, завів сюди. Люди, не лякайтесь, що у нас голі провода. Ну, це провід той, який е, можна залишати без гофри, бо він саме той тухне. <laughs> Якщо то. Ось, поставив радіатор теж з Харкова привіз.
Тепер тут тепло, тому що це дуже холодне приміщення, воно не отоплюється, не опалюється, і тут холодно, якщо навіть плюс десять.
Так, трохи тепліше стало.
Тепер завдяки цій штуці тут, по-перше, почало просихати приміщення, вже не так багато тієї плісняви і сирості з'являється, і ще й тепло.
Це пароізоляція на трубу налягається. Я купив, але не, <laughs> не знаю, коли надіти на неї.
Немає часу.
Немає часу, так. А тут такі ручки. Ну, то, коли у нас батьки жили, то мамі було трудно вставати. Я їй зробив такі поручні.
Ще в нас є тут такі величезні полички. Я дуже тішуся тому, тому що побутова хімія, якісь ганчірки, пляшечки, навіть тут є добрива, фарба, все тут стало як треба. Дійсно, роботи ще багато, то все якось впорядкувати, поставити красиво, або закритись якимись ширмочками, але треба то на то час. Хто тут до нас прийшов? Соломія Віталіївна?
Пішла митись.
Ні, вона буде прати. Бачиш, свої шкарпеточки дістала. Вона пратиме зараз. Ще в мене такий придумкуватий чоловік. Палця саме для шторки, для душу. Ось такий спис він сюди вписав. І саме така дешевенька шторочка тепер захищає нас від бризків. Багато ще роботи, ще треба плинтуса. Тут чоловік вивів каналізацію для того, щоб поставити умивальник. Кришки на пралку не було ізначально, тому що це вже наша демонтована техніка з Харкова, вона вже без кришки. Тут буде поверхня для того, щоб поставити умивальник і якісь свої е, повсякденні речі.
якими ми користуємось.
Тут була дерев'яна підлога, я її зняв. Процес заливки пішов. Гранат сів и пошли заливать. Там поддон будет стоять у нас. Канализация у нас тоже будет. Так что все будет хорошо. Зробив гідроізоляцію знизу, поклав пінопласт сотку і закрив ще трохи бетоном залив, цементом, шутром і поклав зверху плитку. То знайомі теж плитку дали мені, подарували, залишки в них були. Як поклав, так поклав.
Я ще раз скажу про те, що чоловік це робив на дуже-дуже швидку руку, тому що треба були умови буквально на вчора. Все зроблено на швидкоруч, але все тримається, все якісно. Ви знаєте, мене навіть не бентежить оці якісь там нерівні шви. То проблема саме прискіпливих людей. Мене це не бентежить. Головне, чисто, тепло, душова у хаті. О, Соломія теж радіє тому.
Думали зробити теплу підлогу, але коштів.
Нема, не було змоги, то, то дуже дорого.
Коштів.
Але зараз ми тут стоїмо на вулиці мінус один-два.
Так, десь так.
І тут, до речі, тут жарко.
Бо обогрівач працює.
Обігрівач, і працює він не на повну свою потужність. Так, ми будемо ще доробляти стіни. Ми будемо ще тут додати якісь, може, полички. Мене це повністю все влаштовує. Я вважаю, що в мого чоловіка вийшло досить непогано за такий короткий термін та з тими матеріалами, що в нього були. Мене все влаштовує. Роботи ще дуже багато. Треба доробляти стіни, доробляти стелю, треба доробляти плінтуси, робити умивальник. Але якщо вам цікаво, слідкуйте за подальшим нашим життям, нашими переробленнями, нашими ідеями. Тож побачимось у наступних відео. Бережіть себе. Слава нашим З С У! І все буде Україна! Па-па!